Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пропагандисти в істериці пишуть про масований наступ З С У на територію Брянської області. Російських прикордонників нібито перебили, гарнізон перебили і взяли в заручників жителів села. А також обстріляли шкільний автобус, підірвали ЛЕП-опори та газову станцію. І це все протягом тридцяти хвилин. Хтось в цю ахінею ще повірить, до чого готуються росіяни, як гадаєте? А от і відповідь. Найбільший пропагандистський телеграм-канал пише: в данный момент в Сушанах идет полномасштабный бой с украинской Д Р Г. В Сушанах Брянской области продолжается бой с Д Р Г, который удерживает в заложниках местных жителей. При этом, по данным Ридовка, в село боевики вошли еще утром. Точно известно о взятии в заложники семьи, где есть двое детей. Местные жители сейчас прячутся в подвалах, в селе взорвана электроподстанция и газовая станция, сообщил источник Ридовка. О количестве погибших на данный момент неизвестно, силовики сообщают о проведении боевой операции. По сути, происходящее можно сравнить с покушением на нашу территориальную целостность в регионах, которые находятся в центральной полосе России. Істерять пропагандисти, так і підштовхуючи до тези «ну все, ядерна зброя, всім кінець». Секретар Р Н Б О України Олексій Данілов прокоментував останні вибухи в Росії, заявивши, що триває війна і росіяни не матимуть спокою. Звідки ми знаємо, хто звідки літає, це ж не наша територія, ми ж не бачимо, хто у них там бешкетує, сказав посадовець. Я можу єдине сказати, що якщо вони вважають, що вони будуть знаходитися в якомусь спокої, а нас тут тримати постійно в напрузі, то вони глибоко помиляються. Повірте, і Москва, і Санкт-Петербург, вони ж там не дарма поставили на дахи ці всі залізяки. Такий сором, звичайно, був, коли вони там ці залізяки на колесах. От не знаю, на що колеса треба на даху. Вони що, там їздити зібралися, чи що, зазначив Данілов, маючи на увазі встановлення систем П П О на російські офіційні установи. Він додав, що в росіян просто немає іншої спроможності захищати дахи Міноборони та інших будівель, та запевнив, що це їм точно не допоможе. Що це буде? Свого часу в нас був такий унікальний мер Києва Леонід Черновецький, який казав, що все це робить Господь, резюмував секретар Р Н Б О. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.